Давайте в реальному часі прочитаємо з вами щоденник покоївки. сорок третя сторінка, поки що нічого не зрозуміло, але вже починає закручувати сюжет. сто сорок третя сторінка. Наша вагітна головна героїня отримує погрози. Хто це такі і що вони від неї хочуть? сто сімдесят восьма сторінка. Я не можу відірватися, мені дуже цікаво. І текст лине. Просто я навіть не слідкую за кількістю сторінок. По сюжету у нас є пара, чоловік та вагітна дружина, і вони беруть на роботу покоївку. І пізніше знаходять будинок закривавлений, а тіл ніде немає. Велику роль якраз таки відіграє щоденник покоївки, в якому все розказується. двісті третя сторінка, відірватися реально неможливо, дуже-дуже важко. Але тут ми вже дізнаємося, хто дійсно зниклий, хто підозрюваний, і деякі герої приховують дуже багато таємниць. Автор закручує сюжет, обводить читача навколо пальця, і навіть тут трішечки трі-, потрібно думати, тому що є багато загадок.
триста двадцята сторінка. Я силою себе відтягую від цієї книжки. І зараз зрозуміла, що в нас анотація обманює читача. І мені це дуже подобається.
триста дев'яносто восьма сторінка. В нас починається кульмінація. Потрішки клубочок розмотується. І мені здається, що тут буде або злитий фінал, або дуже класний, тому що, ну, у нас ще є нормально так читати, а починається кульмінація. Лоб в мене прикрашений, але я майже дочитала. Ну, це клас! Книжка дочитана, вона мені дуже сподобалась, особливо кінцівка просто муа! І, знаєте, вона війде, певне, в топ за цей рік. Мені дуже зайшло, при тому, що це абсолютно не мій жанр. Раджу, однозначно раджу. Тим паче, що тут закінчується все дуже неоднозначно, але при цьому я задоволена фіналом.